Після чотирнадцятого жовтня Windows десять стане небезпечною. Microsoft припиняє підтримку десятки, і ваш комп'ютер залишиться без оновлень безпеки. Без них будь-який хакер може зайти просто через браузер чи рекламу. Антивірус не врятує, дірки в системі ніхто вже не латає. Є лише три варіанти: заплатити тридцять доларів, використати тисячу балів Microsoft Rewards або отримати безкоштовний рік захисту через E S U. Але це лише відстрочка на рік. Потім знову вибір: оновлюватися, переходити на Linux або ризикувати даними. Не геройствуй, онови Windows або активуй E S U. Бо після чотирнадцятого жовтня десятка перетвориться на міну сповільненої дії.